Вітаю вас, малята! Ось і закінчилась зима, і настала весна. А що з весною настає? Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його перегріває. А що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Так, малята, весна – це час, коли природа прокидається і все навколо змінюється. День стає довшим, сонечко теплішим. Скоро ми почуємо, як співають шпаки, жайворонки, які прилетять із теплих країв. Прокидаються рослини, підсніжники, проліски. А однією з найперших рослин, що поспішає привітати світ із весною, це верба. Вона дарує нам пухнасті котики. Українці здавна шанували цю рослину. Її завжди садили біля води. Про вербу складали казки, пісні, вірші. І я вам пропоную послухати вірш Наталі Забіли «Котики вербові». На вербі, на гіллі білі-білі котики. Доторкнуться лагідно лоскотливим дотиком. Доторкнуться котики білі, невеличкі, до руки, до ротика, до моєї щічки. Малята, тож які на дотик вербові котики? Так, м'які, пухнасті, немов шерстка у котика. Тож пропоную вам зробити гілочку з вербовими котиками шляхом аплікації. Для роботи нам знадобиться пів аркуша паперу будь-якого кольору, я взяла жовтого, коричнева смужка для гілочки, шматочок вати, пензлик, підставочка під пензлик, клей П В А, суха серветка та волога серветка. Спочатку зробимо котики з вати, адже вата м'якенька, як і самі котики. Для цього відриваємо шматочок е, ватки, зволожуємо руки вологою серветкою і скочуємо її в кульку.
Ось так. Так само робимо і інші кульки. Не забуваємо зволожувати руки вологою серветкою. Вони можуть бути більш округлі або більш довгасті. І так, заготовки ми зробили і можемо приступати до самої аплікації. Починаємо із гілочки. Коричневу смужку перевертаємо та змащуємо її клеєм. Переносимо на папір, викладаємо її, я викладу навскоси трішки. Та притискуємо сухою серветкою. Тепер наклеюємо наші ватні котики. Клеєм наносимо клей спочатку на верхню кінцівку гілочки, ось так, і прикладаємо одну ватну кульку. Беремо по одній і прикладаємо, ось так. Знову набираємо клею і змащуємо з боку нашої гілочки, ось так. І потім знову прикладаємо ватну кульку. Тепер змащуємо з протилежної сторони трішки нижче. І знову приклеюємо ще одну кульку. Так само приклеюємо всі інші кульки почергово з однієї сторони від гілочки і з іншої. І ось така гілочка з вербовими котиками у мене вийшла.